Сьогодні дуже важлива тема, дуже актуальна, чому наші препарати не працюють. У відео два важливі питання щодо комбінування препаратів, комбінування деяких добрив, деяких речовин. І друге важливе питання щодо готування робочого розчину, коли ви збираєтесь обробляти фунгіцидами, від шкідників. Давайте поступово щодо комбінування препаратів. Всі, хто використовує магнікури, це може, наприклад, бути Магнікур Буст, Магнікур енерджі. Зверніть увагу, що виробник не рекомендує їх комбінувати з іншими препаратами. Виробник прямо пише, що препарат не рекомендується змішувати з іншими засобами захисту рослин та добривами. Вони просто тут використовують фосетил алюмінію, досить така специфічна речовина, тому якщо ви використовуєте магнікури, зверніть на це увагу. Якщо ви використовуєте глюстен, ад'ювант, він покращує характеристики засобів захисту рослин. Класний препарат, він гарно розподіляє речовину по листю, вона менше змивається, краще засвоюється рослиною, дуже корисний препарат. Але є ряд препаратів, з якими він не поєднується. Він у нас не поєднується з квадрісом, це дуже популярний препарат, ним всім обробляють і цибулю, і помідори, і огірки, і перці, ну все ним обробляють квадріс, і актеліком. Актеліком обробляють дерева, актеліком обробляють полуницю, тому якщо ви будете обробляти і брати актелік і глюстен, зверніть на це увагу. Також глюстен у нас не поєднується з Тіовітом Джет. Я Тіовіту Джету не маю, але це Тіовіт Джет у нас сірка. Тому майте на увазі, що глюстен не поєднується з сіркою і з Тіовітом Джет. Сірку у нас можна застосовувати по кліщах, наприклад, обробляти огірки, від борошнистої роси гарно сіркою обробляти ті самі огірки. Вона має невеликий строк очікування, можна полуницю обробляти від кліща. Сірка застосовується в багатьох комбінаціях. Далі препарати з бором. Наприклад, от у мене борна кислота дуже зараз популярна, зараз все обробляють борною кислотою, не поєднується з препаратами, де є сірка, наприклад, сірка колоїдна. Також борну кислоту ми не поєднуємо з кальцієвою селітрою. Зараз дуже популярна листова обробка і бором, і кальцієм. Дуже багато коментарів, чи можна поєднати борну кислоту з кальцієвою селітрою. Не можна, бо борна кислота – це кислота, а кальцієва селітра – більш лужна речовина. Тому такі речовини не поєднуються. Якщо ви використовуєте мідні препарати, наприклад, як Медяна Екстра, Блу Бордо, Чемпіон ще є, їх бажано не поєднувати ні з чим, бо там є мідь. Мідь досить агресивна речовина, може взаємодіяти, тому такі обробки такими препаратами краще робити окремо. Краще зробити, наприклад, медяном, обробити там або помідори, картоплю, хто що обробляє, а потім вже Препаратами або добривами, які ви хочете обробити. Зразу вам розкажу за ізабіон. З ізабіон у нас тут амінокислоти і пептиди також не працюють з міддю. Поєднання ізабіону і мідних препаратів не рекомендується. Далі препарати з сіркою, з кальцієм не поєднуються з препаратами з фосфором. Тут у нас монофосфат калію, він має і фосфор, і калій. Далі відоме поєднання. Я думаю, що багато хто знає, що препарати з калієм не поєднуються з препаратом з кальцієм. Такі препарати завжди даємо окремо. Препарати з залізом, у мене, наприклад, хелатин залізо, з магнієм, наприклад, сульфат магнію, не поєднуємо з розчином. Тут у нас будуть препарати або добрива, де багато кальцію. Поєднання цих всяких добрив, бору, кальцію, фосфору. Саме більше питань, саме більше коментарів. Хочу вам сказати, я розумію, що нема часу, хочеться все дати зараз, але краще такі розчини не наколочувати все разом. По-перше, такими концентрованими розчинами можете нашкодити рослинам, можна передозувати. А також в цих препаратах, в цих добривах багато допоміжних речовин, ніхто толком не знає, як вони зреагують одна з одною. Тому краще, якщо, наприклад, обробляєте кальцієм або обробляєте фосфором, обробіть одним препаратом, через тиждень обробіть другим. Або саме краще, наприклад, частину препаратів вносимо по листу, наприклад, кальцій вносимо по листу, а, наприклад, фосфор, калій даємо під корінь рослинам. Так само у нас це буде працювати і з борною кислотою, наприклад, борну кислоту можна по листу дати бор, щоб забезпечити цвітіння, а, наприклад, кальцію, селітру можна дати під корінь, щоб рослина нормально розвивалася. І тут багато комбінацій, кому потрібно, пишіть в коментарях, я все розкажу. Далі в нас дуже важлива тема. Чому наші препарати, чому наші засоби проти шкідників, проти хвороб погано працюють, чому вони погано засвоюються, чому коли ми обробляємо, наприклад, від шкідників, від хвороб і нема ніякого ефекту. Цим інсектицидам, цим фунгіцидам треба, щоб розчин мав певну пе аш. Якщо пе аш розчину їм не підходить, то вони буквально зразу починають розкладатися і втрачати свою ефективність. А за півгодини вони можуть втратити п'ятдесят-шістдесят відсотків своєї ефективності. Особливо зверніть увагу в тих, кого вода має великий осад, має дуже багато карбонатів, ваші суміші можуть не працювати. Ще дуже підвищує пе аш сумішей гумати. Є різні добрива з гуматами, вони підвищують пе аш сумішей. Якщо ви в розчин даєте гумати, потім ще даєте препарати, ви просто втрачаєте ефективність цих препаратів. І щодо гуматів хотів зазначити, що гумати калію, різні гумати краще давати під корінь. Гуматні добрива призначені для кореневого живлення. Гумати для листового живлення не призначені. Звичайно, різні виробники, різні інструкції рекомендують, що можна і гумати давати по листу.
Але саме краще гумати працюють корені. Тому цих гуматів ще й мала ефективність, але й ви плюс іще робите шкоду, бо ваші препарати не працюють за рахунок гуматів. Що ж робити? Звичайно, ми не будемо ходити міряти pH води кожен раз, коли будемо кропити чи обробляти від шкідників, чи від хвороб. Що потрібно? Робочий розчин, якщо ви зробили, використовувати зразу. Не ставити його, щоб він там стояв півгодини, годину, чи навіть хтось як питає один день чи два дня. Робочий розчин зробили і зразу використали, щоб ці препарати не пропадали. Також є добрива, які мають низький pH. Є такі виробники, які роблять добрива з низьким рівнем pH. Вони зазначають це на упаковках. Тому, якщо ви будете давати такі добрива з низьким рівнем pH до цих сумішей, засоби захисту рослин будуть працювати набагато краще. Далі є спеціальні препарати. От, наприклад, я взяв сьогодні Ivory Plus. Це регулятор кислотності та жорсткості води. Значить, що він робить? Він є підкислювачем робочого розчину, який застосовується для оприскування культур засобом захисту рослин, добривами та іншими препаратами. Тобто такий препарат спеціально використовувати, щоб підкислити робочий розчин. Бачите, пише регулятор кислотності та жорсткості води. Якщо у вас жорстка вода, то зверніть увагу, от є такі препарати, що регулюють кислотність та жорсткість води. Можна і в домашніх умовах воду трошки підкислити. Якщо ви бачите, що ваші препарати не працюють, що вам треба перекроплювати двадцять разів, або у вас жорстка вода, берете буквально кінчик чайної ложки лимонної кислоти і додаєте до робочого розчину, до води, якою ви маєте обробляти ваші рослини. І можна брати четвертинку чайної ложки, точного дозування я вам не можу сказати, це залежить від води, яка кожного вода. Я розумію, що ніхто не буде робити аналізи води, міряти pH, але в принципі я думаю, що всі орієнтуються, кого жорстка вода, кого високий pH. У нас, наприклад, от ми в селі, як були скип'ятили чайник, і зразу на чайнику білий великий наліт, то в принципі можемо зрозуміти, що в воді багато карбонатів. То є смисл застосувати регулятор кислотності жорсткості або додати вже четвертинку чайної ложки лимонної кислоти. Якщо у вас все працює, препарати від хвороб, від жуків, від шкідників, нічого не додаєте, значить з pH у вас все добре. Але вам треба на це звернути увагу, особливо тим, хто жаліється, що не працюють препарати. Отаке у нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Всім бажаю ефективні зробити обробки помідорів, всіх рослин, захистити їх від хвороб, всім гарних врожаїв і мирного неба.